В 3 часа ночі, полчетвертого, буває в 2 часа ночі. Чай і на роботу.
А яким був цей день для вас?
В шокі. Ми вже взнали, як були вже в городі. Бо вже кругом і сирени гуділи. Ну і по трасі ми як їхали, так дуже багато з Чернігова виїжджало машин. Хтось, ну, вроді би як в Фейсбуці виложили наші координати, телефони, і вони дзвонили. А людей же ж треба було годувати. Їздили кожен день. Поки не підірвали мост, їздили по мосту, потім через пішохідний їздили, а потім їздили через Остьор. Дорога займала більше 8 годин. По тій дорозі ми їхали, ми попали під обстріл. Керівництво нас зустрічало вже за Количевкою, бо ми були поранені, що напарник, що я. І вони нас вивезли. Напарника витягли пулю з руки. У мене осколки зараз до сих пор в плечі в лівому. І на другий день ми опять поїхали. Вранці приїжджаю на Жабінського, вигружаюся. Некоторі люди приходять і дякують, що вивозив. В основному люди кидали і собачок, і котиків, особливо Велмаркетом червоний, там дуже багато їх було. Даже я додому привозив котиків.
Ви ще й рятували тварин, виходить.
Ну да, тепер у мене зараз вдома хазяйство. <laughs> Все, бусинка, гарного дня, пока-пока.